Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. В мене сьогодні чудова новина. Я купила собі два крутих арабських парфюма. Надивившись англомовного і польськомовного ютуба, я заразилася тим, що я хочу купити два аромати. Я їх шукала, я їх чекала по більш-менш нормальних цінах, і я купила їх одразу два. Можна їх легко викреслювати з мого вішліста, бо я їх туди скоренько занесла і вже можу скоренько їх викреслювати, адже моя мрія здійснилася. І я просто захльоп, напевно, сьогодні буду вам розповідати, бо це два просто мегакрутезних арабських парфюма. Останнім часом все більше і більше зустрічаються на моєму шляху парфюмерному красиві, якісні арабські аромати. І скільки би не було хейту стосовно арабської парфюмерії, я не можу і не хочу від неї відмовлятися. Там дуже багато мега крутої, в той самий час доступної по ціні краси. Отже, ті аромати, які я вам сьогодні покажу, я купила абсолютно без затесту. Це така лотерея, яка спрацювала в мою користь. Я виграла джекпот, я попала в десятку, і це в 10 разів, напевно, приємніше для парфуманьяка, що ти не просто купив аромат, який ти хотів, а ти наосліп щось для себе таке круте, інтуїтивне купив. Перший аромат – це Ріфакат від компанії Paris Corner. А побачила декілька відгуків на польському ютубі, зайшла на англомовний ютуб, я ж тепер трішечки вчу англійську, включила для себе субтитри. Ну і можу вам сказати, що його хвалили дуже-дуже багато блогерів. Будь ласка, подивіться зараз розпаковку того аромату. Ну що ж, ви подивилися розпаковку цього аромату. Для чого я завжди знімаю розпаковки всіх своїх ароматів, які я купляю, навіть якщо їх не виставляю в інтернет. А для того, щоб себе просто-напросто убезпечити від того, якщо раптом щось з ароматом не те, або розбитий флакон, або недолитий флакон, або розкрита упаковка, або щось з пульверизатором, або щось з кришечкою, от, наприклад, з наступним ароматом щось не так з кришечкою. І я це все задокументувала, і при бажанні я можу звернутися На сайт і повернути цей аромат або попросити якусь компенсацію. В принципі, це така дуже потрібна страховка саме для вас. Навіть якщо ви не блогер, завжди намагайтеся знімати на телефон розпаковку аромату, який ви купляєте на якому-небудь сайті. Отже, дуже проста упаковка цього аромату, ну, простесенька, так, мінімалістична. Що можу сказати і стосовно флакона. Флакон дуже простий, лаконічний, мінімалістичний, в кращих традиціях нішевої парфюмерії. Мені це подобається. Дуже він якісно зроблений, цей флакончик, грубе скло, тут якась така надпись з іншого боку, чорний такий пульверизатор, класно він розпиляє аромат, ну, принаймні той приск, який я робила на себе, дуже гарно все розпилив, рівненько приклеєна та наклеєчка. Ну, не знаю, як на мене, дуже якісно виконаний флакон. Ну і стосовно аромата, що можу сказати, він мені дуже сподобався, незважаючи на те, що я не особливий любитель гурманіки і ванільних ароматів, а тут у нас основна нота ванілі, і по звучанню я це добре зараз чую. І почула я це від тих блогерів на Ютубі, і я свідомо пішла на цей крок, бо цей аромат декотрі з тих блогерів порівнювали з Yves Saint Laurent Baby Cat. А я нещодавно познайомилася з тим парфюмом завдяки Наді з канала «Парфюмерні подорожі з Надією», яка присилала мені той аромат на сліпий затест. Він мені дуже сподобався, і я би хотіла мати його в своїй колекції. Тобто я вирішила ризикнути, а раптом цей аромат буде сильно схожий на той знятий з виробництва Yves Saint Laurent Baby Cat. Що можу вам сказати? Насправді тут дійсно красивенна ваніль, яка схожа на Yves Saint Laurent Baby Cat. Зараз я візьму свій залишок від Леванта. Схожа, да не схожа, бо все ж таки Baby Cat для мене дуже-дуже спецієва ця ваніль. І тут, окрім ванілі, я чую якусь сливу, я чую багато перцю. Тут, в цьому ароматі, Ріфакат, так, від Corner Paris, заявлені перці. Давайте я вам піраміду прочитаю. Значить, початкова нота чорний перець, рожевий перець і елемі, нота серця олібанум і шафран, і базова нота бурбонська ваніль, замша і кедр. Що я можу сказати стосовно того, що чую в ньому я? Я чую, що він все ж таки не дуже схожий на Baby Cat, бо Baby Cat більш гострий і навіть такий аптечний, спецієво-пікантний на старті. Він мені нагадує, знаєте, який аромат? Він мені трішки нагадує Féminité du Bois від Сержа Лютанса. Лише той більш такий деревний, більш округлий і більш кремовий, а цей більше гостро, спецієво, навіть сливовий. Чесно кажучи, я не пам'ятаю, які ноти входять в аромат Baby Cat, але все ж таки цей аромат для мене зовсім інший. Можливо, в базових нотах вони і перекликаються, але от на старті, те, що я чую з-під кришечки, я взагалі не впізнаю Baby Cat.
Давайте нанесемо. Боже, перець, от зараз, коли наносиш на блотер, перець дуже гарно чути, це красивенний, і ніби і теплий, і в той самий час дуже приємний, пікантний перчик, від якого не хочеться чихати. Одразу ванілі я тут не чую, я чую щось дійсно смолисте, оце елемі чується тут. Я чую якісь ще ноти спецієві, точно не можу сказати. І от з блотера я чую, до речі, зараз, бо на блотер я ще не наносила, відтінки шкіри. Шкіра і шафрановість якась красива, але не така шафрановість, як в Бакарі, наприклад, ні. Тут шафрановість а-ля шкіряність. Красиво він звучить, до речі, на шкірі. Вчора він звучав у мене зовсім по-інакшому. Треба зараз нанести ще й на шкіру, бо на шкірі він став для мене одразу копчено-ванільним. Так, я одразу відчуваю ваніль, і вона така дійсно підкопчена, димна, дуже красива, але з пікантними спецієвими відтінками. Він на мені вчора протримався більше половини дня. Досить стійкий аромат, поношу його, звичайно, обов'язково буду вам ще про нього розповідати, бо він зараз навіть тоді, коли він ще новий абсолютно в моїй колекції, вже претендує на фаворитів сезону, майбутнього сезону, бо він просто круто підійде на осінь. Гарно він звучить зі шкіри. От зараз зі шкіри я починаю відчувати більше нот, ніж вчора. Вчора було дуже спекотно, і він одразу дуже теплою, такою ванільною базою, пухкою, трошки копченою, димною ваніллю сів. Сьогодні вже більше прохолодно і більше нот вже відчувається. Поспостерігаю, можливо, йому дійсно не потрібна спека, а навпаки потрібна прохолода. Буду носити його в різні погоди і буду ділитися обов'язково з вами своїми відчуттями. Наразі я дуже задоволена, красивий флакон, прекрасний аромат. І для мене він взагалі не схожий на Baby Cat. Ось так. Ось такий мій відгук. Так, переходимо до другого аромату, який я купила, і покажу вам спершу його величезну просто коробку. Порівняйте з моєю рукою, порівняйте з тою коробочкою від попереднього аромату. Вона, можна сказати, в два рази менше за цю коробіщу. Коробка виглядає дуже класно, але коли я її почала розкривати, я була просто в шоці, що там всередині. Подивіться розпаковку і цього аромату.
Ну що, подивилися розпаковку? Я, якщо чесно, вчора була просто в захваті. Я була дуже вражена, мій шок був в шоці, бо я такого не чекала. Коли кур'єр приніс мені цю посилку, я була дуже здивована, що вона така величезна і важка. Я подумала, а раптом сайт мені прислав якийсь подарунок ще за покупку, да, одразу двох парфюмів. Але ні, подарунку не було, але цей парфюм, його упакування стало для мене справжнім подарунком, бо виглядає це все дуже круто і дорого, і це не соромно подарувати, особливо, якщо ви знаєте, що такі ноти і такі парфюми подобаються тій людині, якому ви хочете подарити. Тобто просто обалденна коробка у аромату, обалденно виглядає його флакон. І ось ця коробка. Ви вже бачили, але зараз я хочу ще уточнити, що ось ця штука являється магнітом. Тобто, коли ви відкриваєте ось так коробку, тут стоїть аромат, зараз я вам його покажу, і я його ледве витягнула з тої ніші, там якісь там ленти такі красиві, які тримають ту всю конструкцію. І коли ви закриваєте, бац, коробочка закрилась. Ну, я, чесно кажучи, просто в шоці. Як можна таку коробку викинути? Далеко не завжди арабські бренди упаковують так дорого свої парфюми. От, наприклад, попередній аромат дуже просте упакування. І, знаєте, можна би було сказати, що це залежить від ціни, але ще недавно цих два парфюми коштували абсолютно одинаково, десь приблизно коло 200 злотих, коло 2000 гривень. Просто цей аромат зараз уже досить впав в ціні, я скористалася, звичайно, з класної пропозиції, а цей тільки трішечки, трішечки подешевшав.
Так що я ще раз повторюю, що я просто в захваті і точно цю коробку нікуди не подіну, нехай стоїть, нехай прикрашає мою парфюмерну шафу. Хоча там і на парфюми нема місця, але все-таки для такої коробочки місце знайдеться. Так, ну і флакон цього аромату, він також ефектний, так само, як і коробка, абсолютно металічний зверху, з грубого металу, такого ніби бронзового кольору. Важкезний, величезний, ну, розмір приблизно моєї долоні. Тобто, знаєте, така штука, яку не поносиш з собою в сумці аж ніяк, така досить складна архітектурна форма, яку цікаво розглядати, і він повністю оправдує свою назву Vintage Castle, тобто вінтажний замок. Дуже гарно виглядає, але він мене розчарував тим, що в нього поломана кришечка. Або вона вже була поломана, або я їй допомогла, коли намагалася витягнути цей флакон з того ложа з п'єдестала. Тобто ось цей залізний верх відслоївся від тої пластикової серединки, і треба його просто підклеїти. Я думаю, з ним все буде гаразд. Просто я тепер плотно не буду закривати, старатися цей флакон, бо потім його важко буде відкривати. Ефектно виглядає, дуже круто, і такий же самий ефектний обалденний аромат в цього парфюма. Якщо ви любите пачулі, то цей аромат вам варто спробувати. Я взнала про цей парфюм не тільки з англомовного ютуба, а також від своєї глядачки, яка порадила мені цей парфюм. І я вперше саме від неї дізналася про нього, одразу погнала шукати інформацію, шукати, де його можна купити. Я не знала, як він пахне, я купила його, я вже казала, абсолютно всліпу, і я зовсім-зовсім не шкодую, бо коли я дивилася відгуки, то дівчина казала, що це такі пачулі, такі строгі пачулі, дуже унісексові і навіть чоловічі, такого вінтажного звучання. Ну, я би так не сказала. Цей аромат дуже мені нагадує саме своїми пачулі. Наприклад, аромат від Zara, який я нещодавно купила, Vibrant Leather, там такі самісінькі пачулі. От вони ніби і камфорні. Зараз я нанесу його ще на блотер, його як слід рознюхаю. Вони і свіжі, і зелені, і сочні, і маслянисті. Давайте все ж таки нанесемо і ще його з вами рознюхаємо. І потім ще подивимося в піраміду. Боже, яка краса, дівчата! Знаєте, от помімо тої пачульної, класної, сочної, дорогої ноти, я тут відчуваю якусь фруктову кислинку, якусь грушу навіть відчуваю. Пахне він настільки дорого, витончено, він не кричучий, він не віддає якимось дешевим звучанням, дешевою базою. Вчора його так само на іншій руці носила, як і попередній аромат, і я від нього просто балділа. По-перше, що він дуже круто тримається, по-друге, він шлейфить.
І знаєте, я дуже довго чекала від арабів якихось класних пачулі. Якщо чесно, ні разу я не зустрічала, окрім деяких пачульних композицій, все ж таки таких чистих пачулі. Цей аромат на Ютубі дівчина порівнювала з ароматом від Vertus, який називається Солі Пачулі, з яким я не знайома. Зайшла на фрагрантику, щоб порівняти піраміди, і дійсно піраміди дуже подібні. Цього аромату ще немає на фрагрантиці, не шукайте, я знайшла на якомусь іншому ресурсі. Значить, в перших і в середніх, і в базових нотах там пачулі, і тут пачулі. Там у нас на початку мімоза, зелені ноти і корінь іриса. Тут практично те саме, але в базі тут заявлений зефір і заявлена цивета. Я би не сказала, що я дуже відчуваю тут сильно анімалістичні ноти. Якщо вони і є, то тільки в формі такої легкої ніжної шкіряності. Якраз таку шкіряність я відчуваю в Зарі, яку я недавно купила собі Вібрант Лезе, і там от дуже подібна база до звучання цих пачулі. А ось ця фруктова кислинка, яка мені здалася на початку, яка мені видалася сочною грушею, можливо, її роблять поєднання якраз кореню ірису, який дає от таку морквяну овочеву ноту в поєднанні з мімозою. І виходить ось така фруктова якась кислиночка. Ну і корінь іриса додає ще свого красивого такого ніжного квіткового звучання. Тобто аромат не звучить брутально, по-чоловічому, він все ж таки дуже красивий і дорогий унісекс. Це просто задоволення для мого носа, це просто парфюмерний екстаз. От чесно вам скажу, я така довольна, що так за недорого я купила такий обалденний просто аромат. Сподіваюсь, що він дійсно буде достатнім по стійкості і по шлейфу, бо я дуже люблю все ж таки шлейфові аромати. Я люблю ось ці тонкі, красиві зелені пачулі в шлейфі, які я тут відчуваю і хочу, щоб всі навкруги відчували від мене ці красиві пачулі. Це не той аромат, якого встидаєшся, якого наносиш трішечки. От я про себе говорю, щоб практично ніхто не помічав, що це аромат має бути тільки для вас самих. Для мене це аромат, який має заявляти про мене. Він пахне, як на мій погляд, дуже дорого, статусно, строго, витончено, елегантно, аристократично і благородно. Просто розкішні пачулі в розкішному флаконі і кришечка, яка мене трішечки розчарувала. Так, ось і всі покупки, про які я вам хотіла сьогодні розповісти. Два крутих аромати, які попали прямо в моє парфюмерне серце, які стануть 100% на деякий час моїми парфюмерними улюбленцями, а може і назавжди, і стопудово будуть моїми фаворитами цього сезону, який закінчується, і наступного осіннього сезону. Дуже задоволена, що я все ж таки ризикнула і купила їх в свою парфюмерну колекцію абсолютно сліпу, адже саме на цю осінь мені таких ароматів і не вистачало. Ну що ж, на цьому буду закінчувати своє похвастушечне відео. Пишіть в коментарях, хто знайомий з тими ароматами, можливо, хтось уже має їх в своїх колекціях.
Як вони вам? Чи похожий вам, наприклад, ось цей аромат на Yves Saint Laurent Baby Cat? Для мене це цікава досить інформація, бо мені от поки що ні. Можливо, потім в розкритті, коли я його вже так уважно, основательно поношу, я і відчую якесь сходство. Побачимося з вами зовсім скоро в моїх наступних парфюмерних і не тільки відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Па-па!